Паралімпійський чемпіонат світу з велосипедного спорту триває. Єдиний представник України на змаганнях Єгор Дементьєв продовжує викладатися на максимумі на треку. Дві гонки з різницею у 2 години в перший змагальний день відняли більшу частину сил спортсмена. На 15-кілометровій дистанції він став шостим. Втім, і акцент підготовки до чемпіонату світу був саме на 4-кілометровій гонці переслідування.
Більш за все, ми, звісно, готувалися до індивідуальної гонки переслідування, яка була вчора. Але ж сьогодні я спробував свої шанси викласти повністю свої сили на цій дистанції. Це є командний вид, це командна гонка. І тактика та стратегія тут має вирішаючий момент. Тож я задоволений тим, що мені вдалося зробити самотужки.
Чемпіонат ще не завершився, а Єгор вже планує наступний. Підготовчі цикли у велоспорті, як і в інших циклічних видах, на витривалість доволі великі. Тож розставляти акценти у підведенні до тих чи інших змагань вкрай важливо. Наступний сезон вже впливатиме на відбір на Паралімпійські ігри і на фундамент плідної підготовки. Єдине, що викликає побоювання в українських спортсменів – повернення команди країни-терориста. Але хоча Росія наполягає повернути своїх атлетів, світова підтримка на українському боці.
Тут на чемпіонаті світу до мене підходили мої друзі з багатьох стран. Це і Нідерланди, і Франція, і Італія, Бразилія. Всі висловлюють свої співчуття стосовно Росії, стосовно російських спортсменів взагалі навіть мови не йде. Тобто мови не йде про те, що вони могли б тут знаходитись. Я так скажу, я до того, як почалася повномасштабна війна, спілкувався з деякими спортсменами і мав з ними контакт. Тобто я бачу їхню позицію, бачив, що вони постять на Фейсбуці. І хочу сказати, що, на превеликий жаль, деякі люди навіть підтримували цю війну. Тож тут не може бути й мови про подальше продовження їхньої кар'єри. Якщо б вони тут з'явилися, Я був би першим, хто подав протест проти їхнього участя.
Але поки українець дякує за підтримку друзям і колегам і налаштовується на останній ривок. Сьогодні на Єгора Дементьєва чекає ще одна гонка – 1 кілометр переслідування. І хоча українець не спеціалізується на спринтерських дистанціях, хоче спробувати завдяки ній поборотися за медалі в омніумі, який йде за заліком чотирьох гонок. Вболіваємо за наших спортсменів, вболіваємо за українську перемогу.